Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Рада вас вітати. Звуть мене Аня. Сьогодні ми дивимось Херсон, Херсонщину, Одесу та Миколаїв. Зробимо такий коротенький експрес. Актуалізуємо інформацію пару днів, три-п'ять днів, подивимось, як піде. Не забувайте підписуватись. Всіх рада бачити. Херсон. Не можна так казати. <laughs> Вибачте, на YouTube заблочить. Херсон. То вже істеричний сміх, то не від радості, зайки, то вже, знаєте, хоч якось себе трошки збадьорити і вас. Несемо втрати, є загиблі, є небезпека для цивільних. От обіцяють щось по воді, по ресурсах, ні, не буде. Обіцяють. І як дадуть не наші, а якісь як зовнішні, ну, можливо, не місцева влада, а хтось привезе волонтери, організації. Херсон. Якийсь план важливий у нас щодо Херсону. До чогось готуємось, не все можу казати. Час вижидаємо. Тому що втрати великі на фронті. Чекаємо. Херсонщина, де окупована. Без змін, але знову якісь прильоти по, по, по інфраструктурі, і нема ресурсів. Важко з ресурсами. Може, їжа, вода, енергія. Знову показує, готуються військові. Ну, хай готуються. Божа помощь. Так. Де окуп... окуповано. Херсонщина окупована. Десь ми будемо рухатись. Десь маленька приємна новина. Якусь, може, знаєте, от нам як ото, знаєте, нам треба якийсь клаптик маленький зайняти, а з нього ми вже підемо. І от ми його можемо зайняти. Нічого не казала, не радіємо, чекаємо гарних новин. М-м, якийсь є процес, він не швидкий, але от як чекаємо новин. Одещина, Одеса, Одеса, Одеса. Небезпека прильотів. О, дуже обережно.
Порти, якісь там, де е, щось зберігається в великих кількостях. Склади, там, я не знаю, нафтобази. Одеса. Може пощастити без жертв. Може пощастити без жертв. І після якогось обстрілу, якогось шуму дадуть ще захист для неба. Область, район є влучання, є небезпека. Ворогів багато, кажуть, в місті. Може, заїхали звідкись. Ну, як от Д Р Г пішла бігати. Не було такого раніше. Ну, так от, прям, щоб чітко казали. По інших містах було, по Одесі ні. Одеса. От дуже обережно сім'ї з дітьми. Тому що і попереджати навіть будуть. Тому що от може не вистачити захисту. Будь ласка. Він як щось порозвідує, порозвідує, може ракетами вдарить. Знову показують, цивільна інфраструктура. Фу. За щось біситись буде ворог, і Одеса буде страждати. Оце найближчі дні, там може бути гучно. Так. Миколаїв, Миколаївщина. Миколаїв, мій хороший. Область гучно, передмістя прильоти. Знаєте, як місто може, ну, як не можна, ну, не, не, не сподіваємося, але місто може спати спокійно, тому що область бере удар на себе. Багато військових загине з Миколаївщини, також великі плани. Дивіться, обіцянки-цяцянки щодо води та ресурсів не буде поки покращень. Вся увага зараз всієї країни на військових. Тобто, ну, таке відчуття, що, знаєте, що по Херсону, що по вам, що фінансувати будуть військових, якісь там, ну, ті потреби, а потім вже загальнодержавні. Ну, так, без образ. Треба почекати. Покращення треба на фронті, трошки, щоб там... А то часу може бути місяці два. Тому так, почекайте. Але можна обезпечити місто. Кажуть, область на себе бере удар. Дякую.